Вітаю вас, любі малята! двадцять першого лютого в Україні відзначають День рідної мови. Ви вже знаєте, що рідною мовою для українського народу є українська мова. Українці шанують свою мову та звеличують її в усьому світі. Українська мова лагідна, багата, мелодійна, милозвучна, квітуча, різнобарвна, солов'їна та, звісно ж, найкраща. Українською мовою написано дуже багато казок. Тому зараз пропоную поглянути на малюнок та за зображеними на ньому персонажами відгадати назву казки. Роздивіться уважно зображення та скажіть, назва якої казки за ними сховалася. Так, це казка Коза Дереза, Колосок, казка Івасик Телесик, Лис Микита, українська народна казка Колобок, казка Солом'яний бичок, Лисичка та журавель та казка Лисичка-сестричка та вовк пані брат. Молодці малята! А зараз пропоную послухати казочку про українську мову.
Казочка про українську мову. Давним-давно жила була українська мова. Вона дуже любила співати і танцювати, повчати казками, які були дуже цікавими. Та ось одного разу до королівства прийшла зла чаклунка. Задумала вона загубити українську мову. Підійшла лиходійка до неї і попросила розповісти казку. Не відмовила українська мова незнайомці, розповіла їй про веселі звуки та веселі нотки.
Ти дуже розумна, але не треба повчати старших, промовила незадоволено лиходійка. За твою неповагу я покараю тебе. І зла чаклунка стукнула палицею по землі три рази. Опинилась мова у незнайомому королівстві, розгубилася, засумувала. Та недовго вона була самотньою. Мешканці королівства запросили незнайомку до себе, обігріли, втішили, а дізнавшись її нелегку долю, запропонували жити у них. Незабаром не залишилося у цьому королівстві нікого байдужого до української мови. Її поважали і любили за добру пораду, за талант і уміння розповідати цікаві казки, що вчать розуму. А ще за уміння співати чудові пісні, які лікують душі. Дякую, що слухаєш українською.